Хочу, знаєте, швиденько, я вірю, але дечим поділитися зараз, перед тим, як ми будемо приймати причастя. Про що я хочу поговорити зараз? Про деякі речі, знаєте, ну як сказати, якщо ми не будемо зміцнюватись в вірі, якщо ми не будемо міцними духовно, давайте скажемо так, духовно, бо це вірі, перш за все, але бути міцними духовно для мене це не тільки віра. Це міцний і дух, і душа. Це коли ми знаємо Бога і коли ми маємо з Ним відносини. Що? Як? Стосунки, да? Вибачте. Маємо з Ним стосунки. Ну да, правильно, да, певно, стосунки. Тому я ще раз кажу, я про цю міцність, саме про духовну міцність, яка в себе вміщує ці всі речі. Бо якщо ми не будемо такими, є небезпека в тому, що в наше життя можуть прийти речі чи виникнути проблеми, які, на жаль, достатньо вже людей, через які достатньо вже людей відступили від Бога. І небезпека в тому, що цей відступ може бути спершу, знаєте, на рівні розуму, а потім падає в серце. І я, знаєте, це прийшло, коли я сьогодні молився, і коли я це слово почув, я думаю, говорити, але скажу, якщо воно прийшло, коли ця проблема падає в серце, люди стають духовними зомбі. Що таке релігія? Це духовний зомбі. Тобто, коли людина ще виглядає якимось, ну, як жива духовно, але вона вже може бути мертвою до віри, вона вже може мертвою до служіння, до радості спасіння, до духовних всіх речей. І яскравий прояв цього – це дратування. От коли дійсно ми відчуваємо дратування від духовних речей, дратування, коли говорять про внутрішні зміни, дисципліну, дисципліну саме у Христі.
Що можна, що не можна християнам, коли ми чуємо це, нам дуже важливо, щоб ми з вами реагували відразу. Я не говорю, що коли ми встали і молитися, немає бажання, що все, ми вже зомбі духовні. Да? Ні. Чи якісь інші речі, коли там нас щось дратує там і так далі. Я не про те взагалі. В нас є певний душевний стан, буває різні обставини в нашому житті, навіть дуже погано, і навіть ми десь в депресії, в якійсь, всяке буває. Я говорю про те, що в серці стан уже постійного життя. Як ми говорили до того про певні стани, тут саме таке. Певний стан, коли, знаєте, ми про ліцемірство, пам'ятаєте, говорили? Це певний стан життя, це спосіб життя. От духовне зомбі – це певний стан серця. І воно має вираз, от який ми з вами говоримо. Воно от починає нас рухати в певних напрямках. Знаєте, я хочу, щоб ми перед тим, як ми перейдемо до основного місця з Біблії, прочитали перше до Коринтян, 10 розділ, 23 і 24 вірші. І тут написано: усе мені дозволено, та не все на користь. Усе мені дозволено, та не все повчає. Нехай ніхто не шукає для себе, але кожен для ближнього. От, дорогі, коли люди втрачають стосунки з Богом, коли дійсно певний стан серця приходить, коли люди вже не мають цього вогню у Христі, коли вони стають цими духовними зомбі, оцей вірш для них закінчується «все мені можна». Все інше для них закон, все їх дратує. А Біблія, дивіться, нехай ніхто не шукає для себе, але кожний для ближнього. Це саме, знаєте, таке тригерне для людей, які мають певний стан в своєму житті. Чому мені потрібно жити для когось? Чому мені потрібно там якось одягатися, реагувати, вживати щось чи не вживати, щоб хтось не мав соблазну? Чому це я повинен це робити? Чи повинна це робити?
Це певний стан, дорогі, тому що Біблія говорить про певні речі. Якщо ми в духовній силі, а я нагадую, це і віра, це стосунки з Богом близькі, це душевна міцність, яка йде від Духа нашого і від Духа Божого, тренована душа наша Словом Божим. От тоді усе мені дозволено, та не все на користь, я буду розуміти і буду відноситись до цього спокійно. І тоді я спокійно буду розуміти, що це проговорено для того, щоб я не шукав для себе, а кожний для ближнього, а я шукав, що корисно для ближнього. Це змінює багато чого в ставленні до людей, в наших служіннях буде багато що змінювати. Тому ми будемо не боятися змін, не боятися того, що мені того не можна чи того не можна. Ви чули коли-небудь людей, чи були самі такими ми? Коли ми чули проповідь Євангелія, що для нас ставало на заваді, хоча це й добре, ми розуміли, це класно. Але як це? Я не зможу того, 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 правда? Я не зможу пити, як я не зможу на дискотеки ходити, я не зможу. І нас це прямо укривало. Як це так? Але щось сталося, коли ми покаялися. Щось сталося, коли ми прийшли до Христа. І це стало неважливим для нас, церква. І це говорить про зміну, про життя в нас. І коли у віруючих людей все йде навпаки знов, це говорить, що прийшла проблема. Давайте ми почитаємо 72-й псалом перед причастям. Бо він важливий для нас сьогодні саме в тому, про що ми говоримо, щоб нам змінюватись, щоб нам пильнувати стан свого серця, свого життя, свого християнства, щоб нам мати успіх і благословіння в цьому році. І так, це цікаві речі, дуже. Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем. А тепер рухаємось. Дивіться, мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив, що саме, чим це... А? Як? Громче. Да, ну, в общем, ладно. Чим це викликано? <laughs> Правильно я сказав саме це, да?
Що дійсно послужило тому, що його ноги мало не похитнулися, мало не поскользнулися стопи мої? От про що ми зараз говорили і говоримо. Я позаздрив безумним, бачивши дорогу беззаконних. Ми говоримо про проблему, яка може прийти і приходить завжди. Відношення певне до цього світу. Відношення християн до цього світу, до життя людей цього світу, до невіруючих. Оця заздрість безумним. Коли ми бачимо добробут беззаконних, коли ми дивимося на беззаконних і далі що, бо немає їм страждання, що відбувається, чому ми заздримо. Я ще раз кажу, це потрібно пильнувати, бо коли ця проблема прийде і ми будемо неміцними в дусі, от то буде дійсно проблема дуже серйозна. Бо наше життя сповнено випробувань, наше життя сповнено певних речей, які, може, ми не розуміємо, але ми тримаємось вірою, і все, що потрібно, щоб нас тримало, це віра в Господа Ісуса Христа. Але через те, що ми живемо в цьому світі, і нас оточують певні люди і беззаконня, нам потрібно бути дуже уважними. І далі читаємо, бо немає їм страждання. І до смерти їхньої міцні сили їхні. Да, ми дивимось на життя невіруючих людей. Ми в вірі, ми любимо Господа. І спочатку, я ще раз кажу, це не проблема. Перша любов, то взагалі. Нам чихати на все. А проходить час. От коли це проблема. І ми починаємо дивитися, що у людей вони роблять зло аж до смерті їхньої. І вони міцні, з ними нічого не стається. А чому він позаздрив? Бо він бачив людей, псалмопевець, які були вірними, віруючими, але в їхньому житті ставалось щось погане. Бо коли все добре, ти не заздриш. Коли все гарно, ти не будеш заздрити нікому, навіть грішнику, бо в тебе все гаразд. А ніхто не хворіє, все добре, все класно. Але от коли не так все, от тоді приходять проблеми.
Тому-то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягнуться вони в неправду та нечестя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця, з усього глазують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють, до небес підносять уста свої, язик їхній обходить землю, тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею. О, це дуже серйозна річ. Люди звертаються до беззаконних, не до церкви, не до віруючих, а до беззаконних, бо вони бачать щось в них. Вони бачать, що вони мають те, що не мають інші. І люди думають, от в цьому небезпека, саме для цього диявол доволі часто когось тримає дуже довго. А потім людина в ад попадає. Люди ж цього не розуміють. Але тримає на людей. І чому? Щоби якмога більше забрати від віри, щоб якмога більше людей цього світу, і особливо дітей Божих, вони починали дивитися на це беззаконня не з боку Біблії, а з боку того успіху, який мають ці беззаконні люди на той час. Але нам не можна на це зважати, нам не потрібно заздрити, бо кінець ми знаємо, і ми зараз це подивимось, але це проблема, тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею і кажуть, як довідається Бог і чи знає Всевишній. Да, тобто це така гординя. І ось ці нечистиві завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця і в невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. Це спосіб життя, да? Тобто просто образно. Тут показаний образ нашого з вами життя як християн, коли ми судимо себе по Слову Божому, коли ми зробили, ми посварилися з ким-то, ми сказали щось неправильне. І ми вже зранку десь вночі ми лягли, думали, що ми праві, а зранку встаємо, і нас серце судить, нам погано. І ми не можемо не жити, не до Бога приходити, поки не вибачимось. І ти думаєш, ну що ж це таке, я раніше так жив, все було добре, всіх там матюкав і все було гаразд. А зараз щось не так сказав, і все, мені погано. Щось не так вчинив, там обманював людей, там брехав, і все було добре. Сьогодні щось не дає мені це робити. І знаєте, от коли щось стається, ми починаємо сумніватися, чи не даремно я все це роблю. Бо людина, яка там вчинила неправильно, може невіруюча людина, вона ніяк не вибачиться, вона ще й гірше буде зі мною робити, а мені потрібно все це терпіти. Саме тут надлом приходить. Саме тут нам церква потрібна, брати і сестри, пильнувати дуже серйозно. Повірте, бо причини примноження беззаконь у багатьох, любов охолоне у багатьох. І Біблія попереджає нас, щоб ми от цю точку, крапку цю надлому пильнували. Щоб ми не допускали цього. І псалмопівець Асаф, він говорить саме це майже, майже. Але дивіться. Але коли б я сказав, буду я так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх. І тепер церква. Це так круто. По-перше, це дійсно буде нелегким. Тяжким було в очах моїх. Як це перемогти? Як перемогти ці дратування? Як перемогти ці заздрощі? Як перемогти цю біль, цю несправедливість, це беззаконня, коли воно стучить, коли ти бачиш все це навколо. І церква. 17-й вірш. Аж поки. Скажи, аж поки не війшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Дорогі, це вихід, це те, як ми можемо перемагати. Аж поки я не війшов в присутність Божу. Для нас це сьогодні. Аж поки я не прийшов, не повернувся до присутності, до цього помазання, до знову спілкування з моїм Богом, я зачиняю двері. Я починаю молитися, чи я починаю поклонятися Богу, коли ці думки приходять, коли втома, коли образа. Ми стоїмо на коліна, чи ми просто стоїмо перед Богом, чи сидимо на дивані, на стулі, і ми просто поклоняємось Богу. Просто приходь в присутність Божу. Може, ти не відразу відчуєш полегшення, якщо це дійсно якісь важкі речі, але продовжуй бути там, де є Бог. Я про це говорю постійно. Сьогодні я хочу нагадати всім нам про цей вихід, щоби коли цей стан приходить, коли ці заздрощі приходять до цього світу, щоби ми не залишали зібрання, щоб ми не залишали служіння, щоб ми не залишали Слова Божого, щоб ми не залишали присутності Божої, бо поки я не війшов у святиню, в святилище. Все відбувалося до того часу, як тільки я прийшов у святе місце, як тільки я прийшов, я наповнився помазанням, як тільки воно прийшло, все стає знову на свої місця, церква знову стає, і ми розуміємо кінець. Ми перестаємо заздрити, і ми знову повертаємось до того, ким ми були спочатку, коли ми покаялись, прийшли до Христа, і для нас духовне, для нас Господь був важливіший, Його життя важливіше, чим все це життя, яке оточує нас, чим всі гроші світу. Ми були готові залишити все, що в нас було. Спам'ятайте, просто спам'ятайте цей стан свій. Готовність на все заради Христа. Це так круто. І коли ми входимо в святилище, коли ми у святиню Божу входимо, коли ця присутність повертається в наше життя, воно все оновлюється, і ми починаємо розуміти, чому ми тут, чому ми з Богом. Ми починаємо згадувати це життя жахливе, що було у нас до того, як ми волали до Бога: Боже, спаси, і Він знайшов нас там десь, де ми були, як там ці лігбища, чи як, де там наркомани ці. Притони, о, точно. <laughs> Лежить, да. Чи в притонах, чи коли ми вночі волали до Бога через біль, яка була в нашому житті. Згадаємо, відразу згадаємо, чому ми тут, чому ми готові далі рухатись і приносити цю біль. Тому що ми знаємо, куди ми йдемо і заради чого, церква. І це так важливо, щоб ми це зрозуміли, що Господь зробив для нас. І далі дійсно на слизькій дорозі поставив ти їх. Над прірвою стоять вони, як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої. Як щезає сон того, хто прокинувся, так ти, Господи, розбудиш їх, знищив помисли їхні і у місті Твоїм. Я дивуюсь, що 2000 років тому, навіть більше, що зараз. Як прокинувся, так і сон біжить. У когось є таке, да?
<laughs> Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним. Я, як тварина, був перед тобою. Але я завжди з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку мою. Ти порадою твоєю провадиш мене, і до слави твоєї ти приймеш мене. Хто бо для мене є на небі? І чого без тебе бажати мені на землі? Це про що я казав. Ми повертаємось до того. Знемагають серце моє і тіло моє за тобою. Боже, серце мого і доле моя, Боже, навіки. Бо ось ті, що віддалили себе від тебе, гинуть. Ти знищуєш кожного, хто відступає від тебе, а мені найкраще прихилятися до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщувати про всі діла твої в церкві твоїй. От про що ми сьогодні говоримо. Церква, дорогоцінні, це два образи мислення. Коли ми в присутності Божій і коли ми відходимо чи виходимо з неї. Важливо, щоб ми побачили, що між першою і другою частинами цього псалма нічого не змінилось. Церква, я хочу, щоб ми це побачили в плані беззаконних. Все зосталося по-старому, але змінилось бачення того, хто живе в присутності Божій. Амінь. Саме це головне. А в світі нічого не зміниться, по суті. Беззаконники залишаться беззаконниками і будуть преуспівати в своєму беззаконні, але твоє відношення до цього зміниться, твоє серце буде іншим, бо ти не духовний зомбі. Бо життя Боже в тобі, і в дусі, і в душі, і в тілі. Це багато що змінює, дорогі. Суть життя християн в тому, що поки ми живемо в реальності неба, тобто в присутності Божій, ми будемо мати урожай і під час засухи. Почуйте мене, будемо бачити, говорити і мати те, що для інших неможливо, і вони будуть не розуміти, може, все це. І це правда. Для людей це буде незрозумілим, але Для нас це норма. Для нас, як для християн, це норма. Ми по-іншому живемо. Люди дивляться і думають, вони з розуму з'їхали. Як це мати успіх під час війни? Вони з розуму з'їхали. Як це молитися за зцілення від раку чи від інших хвороб і зцілюватись? Як це прийти і змінювати душевний стан хвалі в поклоніння? Для них це незрозуміло, а для нас це норма. Це життя, церква тих, хто знає Бога. Але, закінчуючи, це неможливо, коли ми виходимо зі святилища. Все, що по вірі, відразу стає безумством для нас. Завжди. Ще раз наголошую на цьому, коли ми в вірі, коли ми дійсно живемо як християни, тримаючись за Бога в присутності Божій, для нас норма буде урожай під час засухи. Для нас норма будуть духовні закони, але тільки ми виходимо зі святилища, це буде безумством. І саме тому, церква, іноді можна чути від людей, що відступили від Бога, що вони жили наче в іншій реальності, а тепер стали нормальними. Але все навпаки. Саме тому, повірте, я чув багатьох людей, які відступили від Бога. І з ними спілкуєшся, чи вони дають інтерв'ю, і вони говорять, ми наче в іншій реальності жили. Тому і говорять, що там зазомбували чи ще щось. Це глупість, але це правда, це інша реальність. Реальність Божа, реальність віри, реальність, де є Бог, де є віра, де неможливо стає можливим, де нереальне стає реальним, де є урожай під час засухи, де ми впливаємо на фізичний світ через духовний світ, зв'язуючи демонів, які можуть атакувати чиє життя чи обставини. Це є інша реальність, це правда. Реальність життя у Христі. Коли люди виходять з неї, вони повертаються до реальності цього світу. І вони в повноті п'ють знову цю чашу беззаконня, гріха, і вдруг, і раптом починають знову насолоджуватись цим.
Цього не можна допускати, церква. Саме про це я сьогодні, щоб ми з вами пильнували, щоб ми не допускали, якщо ми бачимо цю заздрість цьому світові, якщо нам стає незрозумілим, чому я потрібен щось змінювати в собі, коли інші цього не роблять, щоб ми бігли знову в присутність Божу, щоб ми не виходили з цієї реальності віри. Бо там є світлий розум. А коли ми виходимо з Божої реальності, це безумство. Хоча цей світ називає все навпаки. Але Асаф говорить, я як тварина став перед тобою. Вот про що він говорить, вот як живуть грішники. Дай мені похідь і так далі. Тільки для себе. Тому, церква, я хочу, щоб ми просто сьогодні подякували Богу за його життя і щоб ми дійсно попросили, щоб Він, саме Дух Святий, дав нам мудрість чути, коли Він виправляє, коли Він направляє, щоб коли ця крапка зламу приходить в наше життя, щоб якщо ми підсковзнулися, щоб ми встояли, щоб Він підтримав нас. Амінь. Щоб нам не стати цими духовними зомбі, щоб ми знову втішалися нашим спасінням, щоб ми згадали сьогодні, звідки Бог нас забрав.